Я написав до сесії Чернівецької
Позачергову скликайте сесію.
до сесії Чернівецької районної ради е, заяву, прошу розглянути питання про звільнення мене з посади голови Чернівецької районної ради згідно поданої заяви.
А що розглянути питання, не звільнити?
Тихо, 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 дівчата.
Е, голови районної організації, ну, районної партії регіонів, ну вже він не голова. Заяву прошу виключити членів районної організації партії регіонів.
А хто не голова?
А депутатів це треба районній територіальній комісії.
Вадим, забирай заяви, Вадим.
Я зараз допишу. Напишу заяву, тут нема питань.
Забирай заяви.
Я ніколи нікого не обманював, так що
Вадим, возьми заяви.
Заяву візьми. Заяву забери. Заяву забери. Заяви.
зараз воно напишу, нема питань.
Перша моя заява: прошу звільнити мене з займаної посади з першого заступника голови адміністрації, голови Чернівецької районної державної адміністрації. І друга за е, збереження миру, спокою, злагоди та стабільності в Чернівецькому районі. Виходжу з членів партії регіонів і також буде, так як Юрій Михайлович, допишу третю заяву.
Хорошо. Ура! Ідіть напишіть заяву.